Спробував повторити Гітлера в прямому сенсі цього слова, тепер уже не діями там, скажімо, що призводять до геноциду або терору, але і те, і інше. Ми розуміємо, що так, вони тут схожі, ідентичні з Гітлером. Але ідентичні зараз вони стали фактично у своєму привітанні. Путін нагадав усім, ну, мабуть, не хотів, але вирвалося, як виглядало нацистське привітання. Це сталося під час його розмови із лідером Єгипту. Давайте подивимося, послухаємо і проаналізуємо.
Вписано буквам истории Египта. Мы выражаем благодарность работникам управления по атомным электростанциям Египта, куратору реализации проекта.
Вовремя очнувся, так? Хотів уже довести справу до кінця, але ну, згадав, що все-таки це він із себе і його пропаганда з нього корчить якогось борця з, з нібито нацизмом, нібито борця з нібито нацизмом, і зупинився вчасно. Звісно, тут можна розповідати про те, що ну, він не те мав на увазі, в нього, може, там просто смикнулась а, рука. Але, знаєте, я так дивлюся в соцмережі, там не, е, немає у людей якихось ілюзій. Всі переконані, переконані, що дійсно хотів Путін, так би мовити, зіганути. Але е, тут деякі жартують, що насправді м, через те, що він обірвав цей процес, то о, фактично намалював свастику. Колеги, а чи можемо ще раз показати от без звуку або зі звуком, як дозволяє техніка, щоб ми ще раз подивилися, так, як це виглядало в динаміці? Ну, ми розуміємо і бачимо, що <laughs> тут і нацистське привітання, і така напівсвастика, от про що кажуть наші колеги-журналісти з Нехти Лайв, які звернули увагу на, власне, це так зване привітання. Що це, в принципі, за тусовка така е, нацистська, або ж е, е, нацисти і ко, е, і друзі, Путін і синов'я. Е, ні, ну, президента Єгипта ми не можемо зараз е, якось напряму звинувачувати в тому, що він на сто відсотків на боці Путіна, але користуються все одно зв'язками, намагаються отримати економічну вигоду і дарма, бо е, історія цього не пробачає. Цивілізовані країни цього не пробачають. Чи захочеться поїхати після цього так сильно, як раніше, в Єгипет після війни, після перемоги, дорогі друзі? Ну, мені особисто ні. Я от після того, як вони поспілкувалися, а вони ж не просто поспілкувалися, вони ж дали старт заливки бетона в основании четвертого энергоблока египетской атомной электростанции Эль-Даба.
Як уточняють, уточнюють пропагандисти з ТАСС. От, власне, от сердца к сердцу, <laughs> як додають пропагандисти з так званого кремльовського пула, теж і так званий президент, не так званий, а президент Єгипту, так званому президенту Росії Путіну схожий символ показав, але ну, щось воно не, не, не так впало у вічі, погодьтеся. А от коли Путін це зробив, я б дуже хотів, щоб просто щоб кремльовські от ці всі пули, щоб ці всі їхні пропагандисти якось пояснили своїм глядачам, що такий само жест е, свого часу показували німецькі нацисти, проти яких нібито вони борються зараз через вісімдесят п'ять років і дев'яносто і більше. Е, нібито тут в Україні, е, хоча погрожують не лише боротися ж в Україні, але і е, нібито боротися в е, країнах Балтії. Така в них нова забавка е, погрожувати Балтії, що вони будуть займатися денацифікацією. Не думаю, що серед вас є багато людей, в яких були ілюзії щодо Путіна, щодо його ну, цих от обмовок чи обрубок за Фрейдом. Я маю на увазі незакінчену цю от фізичне привітання. Але це тенденція. І дедалі складніше, як на мене, пояснювати цим таки пропагандистам ці ляпи. Хоча подекуди там не тільки ляпи відбуваються, а й е, такі є випадки, як той, що зараз стався із так званим патріархом Кирилом. Це створіння е, агент Еф Ес Бе або кадровий співробітник, я тут вже не скажу, але в шістдесятих-сімдесятих роках, в той період в Швейцарії під час своєї роботи він, власне, виконував функції агента ка де бе, як стверджують у швейцарському федеральному архіві. Їхня розвідка розсекретила, що він свого часу був агентом. Чи змінилися його функції? Та, в принципі, ні. Він як працював на Еф Ес Бе, так і працює, окрім одного. Тепер він а, напряму уже е, поїхав, повністю поїхав дахом і напряму е, теж зізнається в своєму нацизмі, у своєму якомусь такому релігійному шовінізмі. Всі, хто не ми, всі, хто не ер пе це, антихристи. Приблизно таке випливає зі слів так званого патріарха.